Міжнародний валютний фонд рекомендує та вимагає від України в бюджеті двадцять шостого року підвищити податок на додану вартість і запровадити диференційоване оподаткування доходів громадян. Про що це говорить? Це говорить про те, що зросте ціна на всі товари і послуги через П Д В, а також зменшаться доходи громадян, якщо просто підвищити диференційовано податки. Але можна зробити крутіше. Податок на додану вартість знизити в рази або до нуля на продукти харчування і товари першої необхідності, а на над всякі там, е, споживчі товари, машини, ікру і тому подібне підвищити її також в два рази. І тоді получиться і підвищення для М В Ф, і зниження для українців. Те ж саме можна зробити і з диференційованим оподаткуванням доходів. Треба вилучити з оподаткування необхідні гроші, які потрібні на виживання, тобто зробити неоподаткований мінімум не менше, ніж прожитковий мінімум, і збільшити на надприбутки, е, податки в півтора-два рази. І всі будуть задоволені. Але чи так зробить Шмигаль, як ви думаєте?